Виконуємо номер 99 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу, наш вираз, та дізнаєшся рік першого згадування про місто Львів. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія – піднесення до степеня, друге – ділення, третє – віднімання, четверте – додавання. Це все дії в дужках. П'ята – множення поза дужками і шоста – додавання поза дужками. Виконуємо першу дію. 2,2 піднесемо до квадрата. Подамо 2,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 12 п'ятих. І тепер 12 п'ятих множимо на 12 п'ятих. Множимо чисельники і знаменники. 12 множимо на 12, це буде 144. 5 множимо на 5, це буде 25. 144 25 дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо 144 на 25. Неповна частка буде 5, в остачі буде 19. Знаменник переписали, отримали 5,19 25. Виконуємо другу дію. 1,7 поділимо на 1,9. Подамо 1,7 і 1,9 у вигляді неправильних дробів. Маємо 15 восьмих поділити на 25 шістнадцятих. Помножимо 15 восьмих на дріб, обернений до дільника, на 16 25. 8 і 16 скорочуємо на 8, 15 і 25 скорочуємо на 5. Маємо в чисельнику 6, знаменнику 5, 6 п'ятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,1 п'ята. Виконуємо третю дію. 17,82 віднімемо результат першої дії. 5,19 25. Подамо 17,82 у вигляді звичайного дробу.
Віднімемо 5,1925. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 100, додатковий множник буде 4. Маємо 17,82 відняти 5,76. 17 віднімаємо 5, отримаємо 12 цілих. 82 відняти 76 буде 6. І знаменник переписали. Ну, а тепер скоротимо на 2. Отримаємо 12 цілих. 6 ділимо на 2 буде 3. 100 ділимо на 2 – 50. 12,3. Виконуємо четверту дію. До результата третьої дії 12,3 додаємо результат другої дії 1,1 п'яту. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 50, додатковий множник для другого дробу буде 10. 12,3 додамо 1,10. Отримаємо 13,13. Виконуємо п'яту дію. Результат четвертої дії 13,13 помножимо на 37,1 друга. Подамо 13,13 у вигляді неправильного дробу. 13 помножимо на 5 і додамо 13. Отримаємо 663 п'ятдесятих. 37,1 друга також подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас 74 да плюс 1 – 75 других. Ну, а тепер множимо чисельники і знаменники. 75 і 50 скорочуємо на 25. 75 ділимо на 25 буде 3, 50 ділимо на 25 буде 2.
Отримали 663 в чисельнику помножити на 3 в знаменнику 4. 1989 четвертих. Знаменник 4 подамо у вигляді десяткового дробу. Отримаємо 497,25. І тепер остання дія наша шоста. 497,25 додамо 758,75, отримаємо 1256. Записуємо результат 1256. Отже, рік першого згадування про місто Львів 1256. Номер 99 із завдань для повторення розділу 1 виконано.